Доброго здоров'я добрим людям. Сьогоднішню розмову назвімо так: «Хто покрав міри?» І хай це буде така ніби інтрига. Іноді мене шпетять не тільки затяті сперечальники, а й любі друзі: «Ну що ти ледь не все тягнеш до кальок?» А далі починається щось таке, як наша пісня «Гарна нова», починаймо її знову. Мовляв, усе то те таки й було наше, а вони взяли в нас, а ми тепер кажемо, що то ми скалькували і в них, і так далі. Часом сам утягуєшся в такі суперечки, мовляв, та не все ж я тягну до кальок, а намагаюся показати, що вони таки є і що їх чимало, як на рівні орфоепії, тобто вимовляння звуків, коли раз у раз чуєш від дикторів і навіть у дубляжі фільмів «ходив», «робив», «галасувати» замість «голосувати», бо ж галасують, коли кричать. А далі до граматики, коли на кожному кроці по губам, по містам, два листа, а не два листи. А далі до фразеології, коли просто калькують чужі звороти замість пошукати своїх, чи цитують, в лапках цитують Гамлета «быть или не быть», ніби так писав Шекспір. А далі й синтаксис, коли цілі речення, сказані начебто й українськими словами, звучать неприродно й штучно. Ставлю три крапки і не наводжу далі багатьох прикладів, ви їх щодня і самі чуєте. А вдамся лише до одного з тих багатьох прикладів. Каже дуже відповідальний чоловік по телевізору, прізвище теж не називаю, бо на його місці може бути чи вже є хтось інший. Всі міри забезпечення безпеки прийняті. Чи не правда дуже знайома і дуже казенна фраза? А в ній одразу три кальки. Згадую, в дитинстві хотів був якось так фабрично висловитись та й кажу: «По крайній мірі», і щось там далі кажу, а мати: «А хто ж їх покрав, ті мірі?» Ну, кажу, всі так кажуть, а мати: «Якщо всі різатимуть собі носи, то й ти різатимеш». Якось не хотілося. А хтось нині так ото надимає елітарні щоки, а еліта – це в найпершому значенні добірне зерно. Ото наші матері – це справді елітне зерно, яке через гумор і через отакі шпильки передавали нам те, що треба передавати далі. Ну, ось і передаю. Перша калька в тій казенній фразі – міри забезпечення. Треба заходи забезпечення. Друга калька – забезпечення безпеки. Тавтологічна, хоча там, звідки скальковано, тавтології нема, обеспечение безопасности. Є кілька варіантів уникнення тавтології, а саме: перша – гарантування безпеки, друга – досягнення безпеки, третя – обстоювання безпеки, четверте – ствердження безпеки, п'яте – утвердження безпеки, шосте – здобуття безпеки, сьоме – запевнення безпеки.
І восьме, просто одним словом убезпечення. Звичайно, ці варіанти не рівнозначні. Найбільше в сучасному контексті підходить гарантування безпеки. В інших випадках треба приміряти ті міри до конкретних ситуацій. Але навіщо? Простіше бездумно скалькувати, не звернувши уваги на масло масляне. Третя калька – міри прийняті. Куди їх прийняли, ті міри? А насправді заходи. Заходів нікуди не приймають, їх уживають або не вживають. Отже, тому дуже відповідальному чоловікові треба було б сказати: ужито всіх заходів гарантування безпеки. По цій мові будьмо гарантійно здорові.